Привітки, підписники, ви знаєте, ну, я вам таке розкажу. О, я стартую відео, ну, я вам не розкажу. Це саме перше. І потім саме перше оце, і де ви знаєте, це щось там, ці пташки, щось там, цвірінкали. Я був в селі. Ну, і геніально. Ідемо зараз подивимося. Ну, я це тільки. Я це відео дивився, ну.
Так. Ви знаєте цих мобів?
Ну, да. Что?
Ви знаєте цих мобів? Знаєте цих мобів? А ви цих мобів знаєте?
Це я не знаю, що було. Напевно, лагало. Ти. Я не знаю, що це було. Ну. Я не знаю, що це було таке. Ну, це, напевно, був лаг, напевно, то я чіпав. Не знаю. Напишіть в коментарях.
Знаєте цих мобів? Оці двоє моби захищають голем і
Завжди Денис дзвонить! Завжди Денис цей прекрасний дзвонить. Він дуже прекрасний. Він самий прекрасний в мірі. Поставте лайк і на канал, і на дзвіночок. Ви теж знаєте, хто такий Денис. Виключайся. О.
Що?
Це прекрасний звук завжди. <laughs>
Ви сьогодні бачили? Ви знаєте? Ви знаєте, що це таке?
Ой.
Так.
Не,
Ну, ви знаєте, що це? Згадаєте? Що це? Знову.
Та скільки можна? Ну цей прекрасний Денис завжди дзвонить. Раніше дзвонив, а тепер і рідко. Я вам не розкажу чому. Чому він рідко тепер дзвонить?
То, що, до сього не бачили? Так. Очі і рот. Ну, рот. Знаєте?
А ви знаєте, яке село може бути? Село Давидів! І вулиця Вітряна. Цей 96. Ну. Туди приїжджаємо її в гості і все.
Дирка. <laughs> Затую.
Дира.
Сміються всі баби міра. Сміються всі баби міра. Що тут що? Ви знаєте?
Танцюють всі мами міра.
Галямборе.
Танцюють всі мами міра. Танцюють всі мами міра. Ро.
Тікін.
Нічого не чули. Нічого не чули. Нічого не чули.
Від висоти не вмирають. І під водою вони дихають. Інтересно. Що в них за фізика? Ви знаєте, коли дуже довго от так лежить предмет, і от, як оце буде зникати в Майнкрафті. От ти, коровочко, що дивишся? Ех. Наприклад, ви знаєте, що це таке?
Наприклад, сіно. Сіно. Де корови їдять сіно. Пшениця. А це книжки. Корови це не їдять. Сіно плюс ці книжки дорівнює ядерна бомба.
Зараз вам щось покажу. Ви знаєте?
Це у
Тихенько знаєте. Це
Україна!
Укра... Ї... Да. Україна.
Ой, ой. Так.
Україна.
Якої ви країни?
Що хоче?
І України.
Україна в Києві.
Опа, папа.
Ой. Ой, Україна, Київ, Львів. Львів, Харків, Одеса.
Всем привет, ребята, меня зовут Компот, добро
Е! Я зараз вам пісню таку розкажу. Київ, Львів, Харків, Одеса, Тернопіль. Ще якісь там. Зараз пошукаю свою. А, вона там. О, зараз вам розкажу, які тут. Я вам сказала, які ще тут. Ой, блін, включився сам собі компотик. Компотик. Я просто. Ви знаєте, так. Зараз вам прочитаю ще щось. Тернопіль. Що ти там робиш, хом'як? Так. Яку? Блін. Напишіть в коментарях ще, які тут є країни. Країни. Чернігів. Чернігів. Чернігів! Чернігів! Це біля Києва. А ви знаєте, де знаходиться Одеса? От тут, біля моря. А де знаходиться Львів? Біля Польщі. Інтересно вам подивитися карту. Я вам зараз покажу. Карта України, вона похожа, не знаю на що. Бо не знаю, що так придумано. Намальована Україна, от так. Ну чому так? Ну чому так? Краще була велика, велика, ще більше, ніж Росія.
Ой, що там є? Що там? А ви знаєте, мої підписники, поставте лайки. Я вам показав, як виглядає карта України. Коли буде 100 тисяч, ні, не 100 тисяч, а наберете 1000 лайків. Наберете 1000 лайків, я вам покажу прапор, ой, не прапор, а карту України. Ну, давайте, папа, мої підписники, папа. Ой, я вам забув щось сказати. А ви знаєте. А ви знаєте, в майбутньому таке буде. Я вам розкажу. Телефони, коли допомагають, телевізори самі включаються, комп'ютери, які ходять, машини, які літають, лампочки, які какають. <laughs> Жартую. Коли світять дуже сильно, падають стіни, потім знову виростають. Картини самі малюються, появляється сама хата, появляється сама їда. Я вам розкажу як. Просто посадити, і вона за один день виростає. Понятно, підписники. Все, па-па.